Пам'ять про загиблих у Великій Вітчизняній війні завжди буде жити у серцях людей, які стали свідками тих страшних подій. Молоде покоління, на щастя, далеке від тих років, але щоб подвиги їхніх прадідів і дідів стали для них реальністю, щоб вони могли пишатися здобутками свого народу, ветерани Обухівського краю вирішили особисто розповісти їм про події тих років. Вирушивши в поїздку місцями бойової слави, вони зустрічалися зі школярами Обухівщини.
Давайте на наш час переведемо. От якщо ви от нас є за спиною цей феєрверк або постріл без попередження, ми б кожен здригнулись, правильно? Згодні зі мною, так? І тепер тільки можна на секунду представити, що було в той день і так 1418 суток.
Організатором поїздки став голова РДА Ігор Рафальський, районна рада і рада ветеранів. Самі ветерани поїздкою задоволені, та й взагалі політика нової влади до душі нашим героям.
Мені дуже не подобалося, ну зараз, слава Богу, змінили, що почали це пам'ятники руйнувати, почали вроді аж презирати всіх, що воювали. Я колись пішла до Володимира Олександровича, мала з ним розмову. А він так каже, що ж це таке, що ми воювали, ми захищали батьківщину. А він каже, да, похоже на те, що скоро вас врагами народу зроблять, засміявся, звісно. Ну, а зараз, я думаю, що трошки зміниться. Це хорошо, що з Росією дружба, з Білорусією, люди всі повинні дружити. Якби не було цієї дружби, не було єдності, то ми б не перемогли.
Суттєва допомога надійшла від компанії «Обухівтранс». Три маршрутки швидко мчали ветеранів з одного населеного пункту в інший. Відвідали Гусачівку, Матяшівку, Григорівку, Нові Безрадичі, Підгірці. Діти з нетерпінням очікували зустрічі з ветеранами і пообіцяли завжди пам'ятати про безсмертний подвиг своїх попередників.
Ветерани Великої Вітчизняної – це гордість нації, це творці історії. І ми повинні завжди пам'ятати про неоплатний борг перед цими людьми. Тільки щира пам'ять про минуле допоможе зберегти нам власну гідність, допоможе досягти нових перемог.
Після приємної, але все-таки виснажливої поїздки відновити сили ветерани змогли у ресторані «Імперія». Тут їх очікував смачний обід, духовий оркестр і святковий настрій. Розділили святковий обід з ветеранами і очільники району.
Я хотів би вклонитися доземно вам за той героїзм, що ви сьогодні з нами є, за ту героїчну боротьбу на фронтах Великої війни, за самовіддану працю в тилу, де також кувалась перемога.
За тих, хто був в партизанському русі, де теж боролися за визволення рідної землі. І саме головне – пом'янути тих, кого сьогодні з нами нема. Ті, хто загинув.
Дуже велика ціна перемоги. Більше 20 мільйонів життів, сплюндровані міста і села, повністю знищена вся промисловість. І це треба було мати гігантські наміри, гігантські почуття до майбутньої свободи, щоб зробити так, щоб ми цю війну стали переможцями.
Ще раз вас, дорогі ветерани, зі святом перемоги. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард», Гусачівка, Матяшівка, Григорівка, Нові Безрадичі, Підгірці.